Ну і наразі зараз є можливість, я так розумію, послухати, що відбувається в Печерському суді міста Києва. Катерина Супрун на зв'язку зі студією. Катю, чи чуєш ти мене?
Вітаю, студія. Чекаємо на початок відеоконференції з розгляду апеляційної скарги щодо змінення запобіжного заходу щодо пана Валентина Баті, одного з командирів підрозділів батальйону «Айдар». Поруч зі мною Ігор Мосійчук. Він тут знаходиться від самого початку. Ви тут знаходитесь.
Так.
Скільки ви вже тут знаходитесь?
Ну, більше 2 діб.
Скільки ще будете знаходитись? Як ви вважаєте, які перспективи взагалі?
Ну, взагалі зараз унікальна ситуація. Повстала країна і демонструє владі, що мають бути звільнені всі учасники добровольчого руху по справах, яких є сумніви. Чому? Тому що, ну, дійсно треба відділити мухи від котлет, потрібно розібратися, тому що в тому ж Айдарі є, і це і навіть хлопці не відкидають ті, хто дійсно скоював злочин. Але в більшості своїй злочини не скоювалися. А це був період, коли діяльність по захисту країни суперечила тодішньому чинному законодавству. Або деякі речі, ну, які так сприймалися. Але тоді така була обстановка. Наша країна після відновлення державності вперше воює. Ми маємо це врахувати, маємо розглянути закон про амністію і реабілітацію обов'язково. От, до речі, генеральний прокурор про це сьогодні згадував. Він каже, що тут піаряться народні депутати. Я не знаю, кого він мав на увазі. А особисто я займаюся політв'язнями з моменту обрання до парламенту. І з ним я зустрічаюсь виключно по цих питаннях. Йому це чудово відомо. Тому це, ну, явно не до мене. Що стосується іншого, ну, до генерального прокурора, схоже, дійшло те, що я казав 2 доби, що причиною ув'язнення Лихоліта Баті є його особистісний конфлікт з Мельничуком, з Тушкою Мельничуком. І стали пішаками в розборках грі, в тому числі і фінансові, працівники військової прокуратури. Я думаю, має бути проведено Юрієм Віталійовичем після цього визнання розслідування, і винні мають бути покарані.
Ну а як так вийшло, що так швидко суд розглядає скаргу апеляційну? От адвокат навіть пана Валентина казав, що не раніше понеділка, бо потрібно там електронний реєстр і все ці штуки, перерозподіл суддів. Як так вийшло? Це що, прямий тиск прокуратури на суд виходить, чи як? Чи як так виходить?
Це тиск суспільства на владу, коли приймаються неправосудні, несправедливі рішення, які абсолютно не приймаються суспільством. А влада у нас має багато гілок, в тому числі й судову, в тому числі події тут відбувалися, в тому числі суддя, яка винесла рішення сама під кримінальною справою по ув'язненню Лихоліта. От і все.
Ну, ми вже години півтори чекаємо відеоконференцію, як має початися. Чи не маєте ви інформацію, коли почнеться?
За 25-30 хвилин суддів звозять за місто, де вони проживають, я так розумію, в своїх маєтках, звозять в апеляційний суд, тому що сьогодні субота, вона хоч і робоча, але скорочена, і їх уже нікого не було.
Які подальші ваші дії будуть? Якщо, наприклад, буде вирок, не оскаржать його, так він такий залишиться. А якщо оскаржать, що будете робити?
Які б не були рішення, ми будемо боротися за звільнення всіх політв'язнів. Дякую.
Дякую дуже. Тож ми продовжимо знаходитися в залі суду на Печерського районного суду в Києві. От-от має початися, як ви почули від Ігоря Мосійчука, вже відеоконференція і розглянуть апеляцію щодо змінення запобіжного заходу для Баті Зайдару. Студія.